З Миколаєм Чудотворцем вас. Всім добрий день. Хто скучив за Павловим полем, погода хороша, 22 градуси, сонячно. 22 травня, середа. Постійні довгі тривоги. Ніч пройшла, слава Богу, спокійно. Російські вороги обстріляли область, потрапили по дитячих садках. Люди не панікують. Харків – це Харків. Український Харків. З моменту заснування міста. Я поки що живий. Передплатіть канал. Усім хорошого дня, українці.